У цьому відео я вам покажу, як робити інкапсульовані наліпки, тобто наліпки в техніці інкапсульованого силікону. Це дуже популярна техніка по всьому світу, вона одна із самих-самих класних і моя улюблена. Я, якщо можу щось зробити в цій техніці, я всі замовлення роблю в цій техніці, бо я її обожнюю. Вона досить легка, зрозуміла, на виході вона дуже класна і дуже-дуже реалістично виглядає. Що це таке? Це наліпка гримерна, кульове поранення. Вона складається з двох матеріалів. Перший матеріал – це платиновий силікон, спеціальний для гриму, оцей тілесний. І далі на ньому є ось така плівочка напівпрозора. Це плівочка, це інкапсулятор. Вона розчиняється за допомогою спирту або ацетону. І тому техніка називається інкапсуляція силікону, тобто силікон, який знаходиться в капсулі оцієї плівочки. З двох сторон зазвичай вона йде. Всередині неї знаходиться силікон, інколи він такий гелевий, інколи він трошечки плотніший, це залежить від задачі, яка перед вами стоїть. Тому сьогодні ми з вами будемо робити таку просту наліпку кульового поранення. Вона досить проста, ви зможете її легко повторити, зробити, і для першого досвіду це буде дуже-дуже, я думаю, вдалий вибір. Для того, щоб зробити таку наліпку, нам з вами знадобляться такі матеріали.